Я хотів би поговорити з Стасом взагалі. Скажи просто від серця до серця, так, що тебе тримає організовувати стільки років, тримати оцей організаційний пил, пройти всі 150 криз і <laughs> збирати таку банду. От ти мені скажи чесно, просто по секрету.
Ну, дві речі тут. По-перше, це чудова аудиторія. Тут люди такі, що вони цілеспрямовані, вони натхненні. Це перша, ну і найбільша, мабуть, причина. І друга, ну, сама галузь будівельна, вона, ну, в мене асоціюється це творення чогось.
Угу. Будівництво, да?
Це, да, взагалі будівництво, так.
Розбудова, творчий процес.
Бо працював вже я раніше і з харчовою галуззю, і з агро, і з переробка полімерів.
Угу.
От, там, звісно, теж це важливі такі галузі, теж там є, ну, якесь творення, але в будівництві його більше за все мені вважається.
Угу. Угу. Угу.
Ну, і тому тут затримався. От.
Ну, молодець. Хотів би запитати, чи в тебе якась мрія щось збудувати, таке, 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 таке.
Ну, тут у нас ком'юніті вже є, воно, може, якесь неформальне. От, ну, щоб воно розвивалось і щоб ті плани, про які тут говорять, вони втілювались. Це було б добре для країни.
Може, маленький такий будівельний житловий комплекс, чи якесь маленьке будівельне містечко. Такий тізер, да, такий?
<laughs> Ну, у мене ж є там ще маленький бізнес мій, яким я займаюся, це там мікродевелопмент в моєму місті, це Кам'янське.
<laughs> Ага. Ага.
От, подобається робити якісь проекти такі невеличкі, там, того, чого раніше в місті не було, робити життя кращим, там, перетворювати якось оточуюче середовище.
Ага. Ось тут ми збігаємося. Ось чого ми завжди підтримуємо, виступаємо, тому що в нас з тобою є спільне бажання змінювати життєве середовище. І це відчувається по аудиторії, це відчувається по твоєму способу навіть організації, ведення. Я...
Ну, у мене є визначення своє, таке слово зараз, може, його трошки девальвували навіть, патріотизм. Ну, для мене це, ну, там, не класичне таке значення, де там патріо, родина, да.
Угу.
А у мене це моє значення, що я в нього вкладаю, це от де ти живеш, робити все для розвитку, для того, щоб це місце покращувалося, да, було краще там.
Зробити краще. Угу.
От, оце моє визначення. І в такому значенні я вважаю, що патріот. В іншому, ну, не знаю, там треба вже звірятись словником.
Ну, ти знаєш, в мене та сама ідеологія, і я вважаю, що ми народилися для того, щоб змінити, зробити цей світ
Хоча б трішечки, да.
трішечки кращим.
Так.
Да? І тоді вже, навіть коли будеш помирати, будеш знати, що, ну, я старався, що зміг, то зробив.
Щось зробив.
Да? А далі хай доробляють вже після мене.
Так. Ну, да.
Так що класний, класний, класний івент.
Ну, діти ж є, і у тебе, і у мене, і от ми їх навчаємо.
Да, класний івент, класна аудиторія. Так що разом до перемоги.
Дякую.